А так на двадцять п'яте квітня вже чітко виражена дія Раундап Макс у кількості там орієнтовно одна і восьма літра, ну не одна і восьма, а один і вісім літра на гектар. Тому бачимо, падалиця пшениці вже залишились тільки самі-самі сильні кущики ще зелені, а так уже, уже. І по вегетуючих бур'янах бачимо висвітлення, і як і загалом рослинки, так і в сильніших точки росту. В принципі, препарат спрацював. От така загальна картинка стала. До цього вона була інтенсивно, так скажемо, там де жовте, там було зелене. Тому ми зупинили розвиток. У нас вчора був дощ, тобто вологи вистачає. Ось, як видно, земля чорна, волога, навіть занадто. Ходимо, переглядаємо, з чого ми почнемо. Чи продовжимо сіяти сою, чи швиденько переналаштуємось на кукурудзу. Ходимо по полю, дивимося, де, е, вологи менше, там і почнемо сіяти, щоб посів був якомога якісніший. Ну і будемо звертати увагу на прикочуючі колеса. Якраз для них, мені здається, буде непогане випробування, адже перезволожений ґрунт – це саме те, саме те завдання, з яким повинно справитись прикочуюче колесо. Тому в нас буде гарна картинка для порівняння. Так, все, рухаємося далі.